Сарата — це, можна сказати, центральна транзитна вулиця. І тут дороги як немає, і немає. Вчора ділили бюджет, значить, начальнику поліції <clears throat> на сральню, щоб в нього було тепло під боком, виділили 300 тисяч гривень. На ремонт доріг, які там украли в минулому році, виділили там, я не знаю, 30 мільйонів. А тут як дороги не було, так і немає. Це ви, мешканці Сарати, щоб ви знали. Мільйони виділяють для Лохматова, щоб він там робив якісь вентиляції, непонятно, отмостки. А хто про громадян подумає? Тут ходити неможливо. Я тут зимою чуть не вбився. От. Оце така Сарата. Зараз спитаємо. Ну, тут бояться говорити. Бояться говорити, от дві, вони, їм не подобається цей бордель, але говорити бояться. А ви нічого не скажете за цей бордель? Ну, що дорога. Ну, говорити ніхто не хоче, всі бояться. Всі бояться. Тут був один чоловік, тільки десь пробіжав. Ужас. Отак, отака Сарата. Дивіться, який порядок. Який порядок. Отаке. Сміття, дороги не зроблено, мільйони вкрадені. На людей похер. Похер. Це така влада.